Він влився мені дуже швидко в довіру. От, і звернувся до мене з пропозицією дати свої паспортні дані, щоб можна було оформити на мене фірму. Мовляв, вкладень і ризиків, яких не потрібно, і за це він мені обіцяв чималу суму грошей.
Мого співрозмовника звати Орест. На прохання чоловіка ми не показуємо його обличчя, а також змінюємо його голос. Наприкінці літа він став жертвою нечесного наруху горе-бізнесмена Андрія Чернявського. Чоловік каже, він далеко не перший, хто повірив спритному підприємцю і залишився ні з чим.
Минув час, ані грошей, ані товариша Чернявського не було. Максимально робив все для того, щоб вийти на нього і поза зоною, і вибивав номера, і тобі ж мені з ним не вийшло поговорити ніяк.
За даними аналітичної платформи Clarity Project, Андрій Юрійович Чернявський є засновником та керівником трьох ТЗОВ. ТЗОВ «Ліберія» заснована 17 років тому у Раві Руській. Основний вид діяльності – роздрібна торгівля у неспеціалізованих магазинах, переважно продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. До речі, цікаво, що за цією ж адресою, місто Рава-Руська, вулиця Львівська, будинок 17, розташовано ще 13 підприємств. Ще одна товка пана Чернявського, ТЗОВ юридична компанія «Кайро», знаходиться у Львові на вулиці Калнишевського. За цією ж адресою знаходяться ще 10 підприємств. Основний вид діяльності – діяльність у сфері права. ТЗОВ юридична компанія «Кайрос».
Ні, а тут тако
Калнишевського 10.
Тут у нас таке може бути.
юридична компанія.
А то не в вашому ззаді зоні?
Ні.
Ну.
Тут телефони роблять. А що воно? То юридично, так?
То юридична там.
Ні, ні.
Чернявський Андрій Юрійович.
Ні. Тут є телефонні апарати, швея.
Чи то Калнишевського десь.
Так, Калнишевського 10.
У нас тут у нас що?
Калнишевського 10.
Калнишевського 10. Отакий чорнявий.
Щось помилкова адреса.
Точно не якась.
Ні, не може бути, бо я дивилася в реєстри. Реєстри не помиляюся. Ну тут за цією адресою щось декілька фірм зареєстрованих.
Може, був і.
Он.
Ну,
Юридична компанія «Кайрос», Львів, Калнишевського, 10.
але чесно сказати, мені нема сенсу обманювати, перший раз бачу, перший раз чую таке.
Ага. А якщо я обійду, я не знайду їх на другому поверсі?
Ну, можете собі обійти.
Ані чоловіки на вулиці, ані ми тут компанії Андрія Чернявського «Кайрос» не знайшли. Практично на усіх дверях пише карантин, клієнтів не приймаємо. Ось навіть тут. ТЗОВ «Торговий дім «Світ продуктів», що займається неспеціалізованою оптовою торгівлею, продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. Компанія знаходиться у Пустомитах. Товариство з обмеженою відповідальністю адвокатська компанія «Кайро», що спеціалізується на консультуванні з питань комерційної діяльності і керування. Статутний капітал підприємства 3 тисячі гривень знаходиться у житловому будинку у Львові. Добрий день.
Так.
В 135-й квартирі я бачу, що є адвокатська компанія «Кайрос». Є тут така?
То хтось ні.
Нема? А ось, бачите?
Тут я живу.
Ви в 135-й живете.
Так.
А знаєте такого собі пана Чернявського Андрія?
А, 135, то тут.
Так. А там хтось є взагалі?
Не думаю. Сьогодні що за день?
Не думаєте? Там має бути Чернявський Андрій Юрійович.
Черня? Є, він є, але він ж ще не всі живе десь на... Та він на науковій. Чи на Кульпарку.
На Кульпарківській, так. А тут нікого немає.
То його мама.
То його мама тут живе.
Так вона на роботі.
Я зрозуміла, а фірми тут ніякої немає.
Та яка ти?
Отож, ані на Левандівці, ані на Сихові нам не вдається знайти ні юридичної компанії «Кайрос», ні адвокатської компанії «Кайрос», а сусіди навіть не чули про такі товариства. Що об'єднує усі ці підприємства, окрім, звичайно, власника і засновника Андрія Чернявського? До усіх них є запитання і як у правоохоронців, так і у суддів. Ось, до прикладу, ця справа. Це вже в апеляційному суді. Апелює до пана Чернявського Технокомплекс, звинувачують його у фіктивному підприємництві. А це чернева справа. ПАТ «Райфайзенбанк Аваль» звертається до суду, звинувачуючи Андрія Чернявського у шахрайстві. Чи ось ця справа? Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, а також збут чи використання підроблених документів, печаток і штампів, кримінальне судочинство.
Ось, власне, ми можемо побачити чотири справи, де Андрій Чернявський виступає обвинуваченим. Це всі кримінальні справи, це і крадіжка, і підроблення документів, шахрайство і фіктивне підприємництво. Втім, неможливо подивитися саму суть, у чому було фіктивне підприємство, шахрайство стосовно кого, які документи чоловік підробив. І це дивно, адже в загальному доступі немає текстів ухвал. Тексти ухвал повинні бути в єдиному державному реєстрі судових рішень. Таких немає. Виняток ось ця справа 465 514 17, де Андрій Чернявський обвинувачений у підробленні документів. Я бачу, що практично щомісяця протягом 2020 року, 2019 року суд намагався зібратися, і якщо тут немає тексту ухвали, це означає, що або сторони не з'являлися, або суддя була відсутня, тобто неможливо прочитати, власне, що саме інкримінують Андрію Чернявському. Єдине, що ми можемо побачити, це ухвала про призначення підготовчого судового засідання від 06.02.2017. Вона означає, що суддя збирає обидві сторони і пропонує їм розбиратися, власне, у тому, що трапилося. Жодних інших даних немає, і це насправді доволі підозріло. Тож зовсім не дивно, що й самого пана Чернявського ми зустріли у Франківському райсуді Львова. Втім, не схоже, що чоловік налаштований до спілкування із журналістами.
Я б хотіла отримати ваш коментар стосовно цієї історії. Можемо записати?
Ні.
Чому? А можете пояснити свою позицію, чому ви не хочете прокоментувати, будь ласка?
Я не маю бажання.
А чому?
Ви сюди прийшов.
Ну, дивіться, до нас звернувся молодий хлопець і сказав, що ви пропонували йому гроші за те, що він віддасть вам свій паспорт, і ви запишете на нього фіктивну фірму. Це правда?
Мені невідомо. Ви взагалі хто?
Журналіст телеканалу НТА.
Дуже приємно. Мені невідомо такі обставини.
Нього фірму.
Робіть запит офіційний, вкажіть всі обставини, я вам дам відповідь.
Пане Андрію, але ви не державна структура, щоб я як журналіст робила запит. Нема такої процедури. Ви приватна особа, тому я не можу на вас послати запит. Так воно працює.
Я вам надав відповідь. Виключно.
Ні, ви не надали відповідь. Ви сказали, що ви не коментуєте.
Більше не маю нічого доповнити. Дякую.
Гаразд, а чому тоді ваше ім'я фігурує у декількох кримінальних справах? Як ви це можете пояснити?
Суд встановить.
Нічого нема. Без коментарів.
Рятує від нашої знімальної групи пана Чернявського його адвокат. Нам таки добряче довелося побігати по вулиці Чупринки, наздогнати чоловіка вдається, а от відповіді почути – ні.
Поясніть, будь ласка, чому є особа, яка стверджує про те, що ви давали гроші їй за те, що вона на себе запише фіктивну компанію?
Ви українську мову розумієте? Ви українську мову розумієте чи ні? Так питаюсь, ви українську мову розумієте?
Пане Андрію, це наклеп?
Це наклеп.
Без коментарів.
Гаразд, а чому тоді ваше ім'я фігурує у 4 кримінальних справах?
Це ви видумали.
Це теж наклеп? Пане Андрію.
Цим прикладом пана Андрія ми хотіли показати вам, наскільки важливо добре думати, з ким мати справу. Отож, будьте мудрі та пильні і не ведіться на гарні пропозиції від хороших чоловіків, бо потім може виявитися це повною підставою. Отож, на сьогодні це все. Традиційно, якщо ви знаєте більше, ніж ми, пишіть на наші YouTube та Facebook канали. Побачимось рівно за тиждень.